Мене звуть Наталія Ричкова. Наша родина переїхала з Сумщини, з міста Шостка. Це найпівнічніше місто України. Наша родина займається тим, що вирощуємо плодово-ягідні, а також декоративні культури. У нас є дерева плодові, у нас є кущі плодові, плюс у нас є дерева декоративні і багато всяких чагарників декоративних.
У Шостці захопилася вирощуванням квітів, коли з квартири переїхала в будинок.
Купила перші троянди. Потім ще, потім ще. Це дуже захоплююча для мене така була подія, що які вони різні, скільки кольорів, скільки ароматів. І я почала займатися суто трояндою.
Родина вже висадила сотню троянд на новій ділянці.
Я дуже люблю троянди Девіда Остіна, саме цього селекціонера, бо він винайшов абсолютно новий вид троянд, які ведуть себе як і флорибунди, і шраби водночас. Постійно квітнуть, постійно красиві великі ароматні квіти. Ну, я дуже то люблю, і тому цих Девіда Остіна в мене, мабуть, штук 40-50 сортів.
Коли родина переїхала на Закарпаття, розповідає жінка, жителі Хустської громади надали необхідну допомогу.
Я всім кажу, що закарпатці – це дуже радушний народ, який гарно приймає, який може з якогось осторогою спочатку придивляється до тебе, але потім, коли бачить, що ти звичайна нормальна людина, до тебе з відкритою душею так радо приймають. Закарпатці неймовірні люди, мені дуже сподобались. Всюди люди радушні, і столи накривають, і пригощають, і ще з собою дають всяких передачків і паприги. Ну, тобто, я була в захваті від цієї широкої душі.
Про плани на майбутнє Наталія каже.
Дуже хочу, щоб це була власна земля, щоб я могла саджати там дерева. Оскільки ми орендуємо землю, то я не можу того зробити. Це по-перше, я не можу зробити поле з туєю. Земля завжди дає, треба тільки любити землю.
Оксана Росоха, Суспільне новини.